Ви мені скажіть, ви їздите по правилах е, дорожнього руху чи ні? Чи ви собі їдете як хочете? Бо ви знаєте, якщо їхати, ну, ви, певно, таке знаєте, якщо їхати, наприклад, там написано шістдесят, а їхати дев'яносто, то ти порушуєш правила і за тобі можуть впаяти штраф. Або, наприклад, ти там, там не можна повертати, ти собі взяв і переїхав. Або там є дві, дві сплошні, а ти собі взяв на розворот і поїхав е, назад. Ви се дотримаєте такого чи ні? До чого то я говорю? Що в духовному світі теж так є. Є закон, є правила, які треба дотримуватися. І вони написані в Слові Божому, в Біблії. Але якщо ми їх не дотримуємося, то ми несемо покарання, наказання, та, штрафи нам паяють. Ну, наприклад, там пише, що не можна переїжджати. Я собі переїхала і ще якусь бабку збила. Ну, тобто, то я сама несу відповідальність за то і ще її вбила тим, що я то зробила, бо я собі так думала. І правила існують в залежності, чи ви то хочете, чи не хочете, вони все одно є. І все одно вони діють, навіть якщо ви їх не знаєте, навіть якщо ви їх не вивчили. Розумієте? Так і закон Божий існує. Не вбий, не скаліч там, не кради, не чужолож і так далі. І коли ви того не знаєте, що є закон і порушуєте, ви понесете відповідальність, а за якісь деякі дії ви навіть вмрете. І деякі віри є такі, що добавляють, віднімають від Слова Божого, перекручують. Ну, то як правила дорожнього руху. Ви собі переписуйте книжечку, але змінити ви нічого не можете, бо ви ніякого е, авторитету не маєте, та? І ви мене, певно, спитаєте, для чого я то все вам таке постійно то розказую, проповідую? Заради грошей в Інстаграмі, чи Тіктоці, чи в Ютубі. Я вам відкрию секрет, тут ніц не платять. <laughs> Але хто буде мати багато плоду, той буде великим в Царстві Божім. Зато Бог скаже, молодець, плюсик поставить, за те, що ти так багато попрацював, ти спас багато душ. І я вам то розказую, щоб ви підняли свої дупи і пішли читати Біблію, бо там є правила дорожнього руху. І я вірю, що у вас все вийде, бо то тільки треба трошки бажання. І що в вашому серці, там є і ваш Бог.